Народний депутат «Слуги народу» Микола Тищенко на 11-му місяці повномасштабного вторгнення поїхав у Бангкок. Про це стало відомо з прес-служби посольства України у Таїланді. Відомство анонсувало зустріч з Миколою Тищенком з представниками української громади. Натомість голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія відреагував на цю поїздку. "Бачу, що не всі розуміють, чим повинні займатися народні депутати під час війни. Тому готуємо ряд кадрових рішень. Звільнення Миколи Тищенка з посади заступника голови фракції «Слуга народу». Скликаємо термінове засідання, щоб виключити його зі складу нашої фракції. Звертаюся до Олени Шуляк з проханням виключити його з партії «Слуга народу». Речниця партії Юлія Палійчук вже офіційно повідомила, що Миколу Тищенка виключили з партії «Слуга народу».